Так, маємо дуже серйозний акумуляторний тример Makita D U R триста шістдесят вісім L Z в шикарній комплектації. Як тример ця модель фактично топова, як, якщо розглядати її як косу, ну фактично це коса акумуляторна такого початкового рівня. Але як тример модель взагалі чудова, причудова, з класною комплектацією. І, до речі, зверніть увагу, зараз буду розпаковувати, коробочка в кадр, на жаль, не влазить. У нас де подібна ручка, є ще ручка, ну, Ю-подібна, як велосипедна, як звичайна бензокоси. Буде називатися триста шістдесят вісім А Z. Комплектація класна, швидкості, безщітковий двигун. Ну, зараз багато є про що розказувати, тому давайте буду розпаковувати і, і починаємо. По коробочці, ну що у нас платформа L X T, вставляється одразу два акумулятори вісімнадцять вольт, безщітковий мотор, посилений захист від пилу вологи, кілька швидкостей, можливість три штуки плавний пуск, підтримка обертів під навантаженням, чудова комплектація. Зараз побачите, є на що подивитися, є про що розказати. Так, коробочка, оскільки це у нас комплектація нульова, до речі, можемо докомплектувати, скільки вам треба акумуляторів, якої ємності, зарядками і так далі. От, в даному випадку це нульовочка, тому акумуляторів зарядки тут немає. Ось де що лежить. Лежить у нас металевий ніж. Це, до речі, якраз перевага такої моделі на два акумулятора в тому, що можна ставити і працювати ножами металевими, причому одразу з коробки. Так, додатковий кожух захисний, цілий мішок. Мішок з різними аксесуарами. Так, ну і сам тример. Тример, давайте розкажу про комплектацію, далі покрутимо ще й тримерок. Так, розклав. На жаль, у мене місця мало, тому так, показую і розказую, вже як, як можна. Мішочок пустий, технічна документація, рекламка, металевий ніж, ось його код, розміри двісті тридцять, посадка дюймова двадцять п'ять чотири дюйма. Ззаду нічого нема, але хороший металевий ніж. Два кожуха, той, що більшенький для косильної головки, косильна головка ось, і той, що меншенький, це вже йде для використання або з, ну, фактично не або, а обов'язково з металевим ножем, з усім. От, тепер сама головка з пластиковими ножами. Чудова річ, хто не пробував, рекомендую спробувати. Це до металевого ножа вона, можливо, не дотягує, але реально по ефективності це набагато краще, зручніше, менше вібрацій, менше шуму, ніж головка з пластиком. Як бачите, ножі при обертанні вилітають, при зіткненні з чимось ховаються. Тому досить штука безпечна, каміння вона не підіймає, не кидає. От, і, ну, я дуже рекомендую спробувати. Продається окремо, якщо у вас інший тример Makita вісімнадцятивольтовий, то, будь ласка, виходьте на зв'язок, підберу правильну головку. Ножі також продаються окремо, коштують невеликі грошей.
Так, це металева частина, це для того, щоб кріпити один і інший кожух. Є ключик Т-подібний і там шестиграннички всередині для того, щоб можна було зібрати тример. Є Д-подібна ручка для комфортної роботи інструментом, вона мається на увазі, і ремінь на плече. Оце така комплектація. А, ще є для захисту нашого металевого ножа, якщо ми його транспортуємо, від нього, скажімо так, не для нього, а від нього. Є ось такий захист, ну то є дрібничка. О, тепер сам тример. Тример має ось таку панель керування. Можливо, хто не користувався раніше цими речами, вважає, що це важко. Насправді нічого важкого такого немає особливого. Штука досить розумна. Ось керування, ось індикація того, що відбувається. У вас є можливість перемикатися між трьома швидкостями, це зручно. Є режим автоматичний, тобто електроніка сама підбирає швидкість обертання тримера в залежності від густоти трави. Такий специфічний режим використання, але економить заряд акумулятора. Є режим R, то обертання в іншу сторону, якщо у вас там щось намоталося, от, щоб скинути, і в принципі все. Залишилось лише увімкнути, вибрати швидкість, зняти запобіжник і тиснути для роботи. Так що в плані користування насправді не лякайтесь, все дуже просто, плюс є укра... інструкція на українській мові. От позаду у нас вставляються два акумулятори одночасно. Обов'язково одночасно. З одним акумулятором тример працювати не буде, тому що у нас мотор не вісімнадцять, а тридцять шість вольт. Мотор знаходиться в іншій частині, це так показав. От, тому вставляємо одночасно два акумулятори. У нас ще приємний момент, що зроблений ось металевий захист, якщо ми кладемо на землю, щоб ці акумулятори там не побити, не пошкрябати і так далі. Ну, от, нагадування, що у нас тридцять шість вольт. Так, ось ручка додаткова резинова. Є все класно, так. І ось саме цікаве знаходиться ось тут. В цій частині, ось вона повністю у нас ізольована від навколишнього світу, знаходиться двигун. Все виконано з металу, само собою. Потужність двигуна п'ятсот п'ятдесят ват. Це як для тримера навіть дуже багато, як для мотокоси, ну я ж кажу, мотокоса це баз, базового рівня. От, але все одно косить досить впевнено. Рекомендую подивитися відео. Так, тут ми маємо одразу одягнуту чашку для того, щоб зафіксувати ніж. Якщо захочемо косити головкою з нейлоновою ліскою або з металевими, з нейлоновими ножами, то обов'язково цю чашку треба буде зняти, вкласти в сторону і одягти сюди головку. Залишається лише металева ця проставка. От чорна частина і гайка знімаються. Сюди ми надягаємо кожух. От, і починаємо працювати. Тому комплектація досить класна. Є на вибір, нагадаю, модель з Або з такою ручкою, як у нас D-подібна, або з ручкою, ну, U-подібна, як, як велосипедний називаючи. От, тому е, дуже цікавий тример. Якщо вам треба саме тример, то ця модель вас задовільнить на ура. От, ціна відносно, як для Makita, на таку модель потужно і непогана, не дешева, але, ну, в принципі, є сенс задуматись. От. Якщо у вас акумулятори Makita вже є вісімнадцятивольтові, то треба купувати. Якщо немає, то виходьте на зв'язочок, контакти під відео, на відео, я розкажу, допоможу підібрати. Тепер давайте трошки подивимось технічну документацію. Так, ось що я казав, у нас є дві моделі триста шістдесят вісім, є L, є A. А це велосипедна рукоятка, L це D-подібна. А, навіть підказка є тут. Швидкості обертання і швидкість, ну, вказана кількість обертів на хвилину, проговорювати не буду, загальна довжина є. Можна використовувати ліску косильну діаметром два-два і чотири міліметри. Так, вказані от якраз пластини з металева, мається на увазі з трьома зубцями, з чотирма, їхній діаметр і коди для замовлення ось перед вами. Тепер цікава річ, це головка з пластиковими ножами. Вона, бачите, має ширший захват. От, цікава річ, так, тридцять шість вольт нагадування, ну і вага там близько чотирьох кілограмів без акумуляторів зарядки. От, трошки набігає, але потужність, самі розумієте, пів кіловата. На жаль, тут ця інформація не вказана, але вона у нас є на нашому сайті і на сайтах Makita. Вказані рекомендації по роботі, індикація панелі керування, так що в цьому плані тут приємно буде розібратися. Ось всі підказочки є, вказані, який кожух до, до якої ріжучої гарнітури використовується, тому інструкція класна на українській мові, тут пару хвилин, хвилин п'ять-десять, і розберетесь, зберете тример, і можна працювати. Ось тому, якщо вас така штучка зацікавила, хочете потужний тример, як я вам показав, або косу, або підібрати вам щось інше, чи більш потужне, чи менш потужне, дешевше, дорожче і так далі. Багато що є в наявності, тому виходьте на зв'язочок, контакти на відео під відео, і будемо з вами працювати. На цьому все. Дякую за увагу.